Рік підходить до кінця, а кількість віскі на моєму барі невпинно збільшується. Та важливо не це, а те, що деякі екземпляри залишили настільки потужний і контрастний відбиток в моїй пам'яті і на моїх рецепторах, що я просто не можу про це мовчати. Першу частину моїх віскі знахідок дві тисячі двадцять п'ятого року можете подивитись отут за посиланням. А ми йдемо до моєї другої і підсумкової частини про віскі, які солідно так зірвали мені дах. Хей-гоу, це Віскібой! Сідайте зручніше, вмикайте гірлянди на ялинці та наливайте собі драмчик віскі кольору бурштину. А ми поїхали до мого списку із шести відкриттів дві тисячі двадцять п'ятого року. Тут все спрацювало максимально логічно і послідовно. Вперше я побачив новину про реліз цього віскі на офіційному інстаграм-аккаунті Даглас Лейна. Це було перше червня. І як палкий фанат творчості тих навіжених купажистів, я одразу додав собі в обрані і поставив в голові задачу обов'язково знайти і скуштувати. Далі, в кінці вересня в Києві був фестиваль «Барометр», на якому я точно знав, що буде стенд Market Win, який якраз таки і возять до нас продукцію Даглас Лейнів. Тож абсолютно впевнено я пішов до них на корнер, побачив оцього красення Scallywag Noir на п'ятдесят два і вісім відсотка міцності і попросив мені налити щедрий драмчик на дегустацію. А далі все як в тумані. Водоворіт і атракціон хересної благодаті закрутив мене в далекі іспанські портові склади, де аромат темного хересу настільки густий, що можна буквально ножем різати. Коротше, це було кохання з першого сьорбу, і мені залишалося лише дочекатись, поки оцей от шедевр з'явиться в онлайн-продажах. Бо, очевидно, на полиці таке не ставлять через свою нішевість та лімітованість. А хотілось би. Тим не менш, я придбав цей віскі за дві тисячі шістсот гривень, прямісінько через пару тижнів, як тільки він став у нас на знижку. Прям як зараз, до речі. І як завжди, усі посилання будуть в описі під відео. Що я вам скажу, тусовко, ця густюща, міцна і сонцесяйна хересятина одноосібно заправляє тут балом. Маємо дуже складний і багатошаровий профіль чорносливу, мочених родзинок, апельсинового джему, кондитерських спецій, глибоко ферментованої жирної бочки, приторного шоколаду, та бездоганно вивареного еспресо. Ще й краплину вишневого лікеру відчуєте як вірний знак того, що це дика екзотика. Ну прям стовідсоткове попадання в моє вибагливе серденько. Дивіться, тут цю справу зробили дві речі. По-перше, це топові спирти з таких гуралень, як Мортлах, Макалан та Гленротес. По-друге, витримка виключно в бочках з-під Олоросо та Педро Хіменес. Наш купаж молтів отримав такий шоколадно-багряний колір натуральним методом, без жодних кольорових барвників та холодних фільтрацій, звісно ж. Тож уявіть собі мій вираз обличчя і душевний стан, коли я вперше зрозумів, що такий скарб пропонують за менше ніж шістдесят п'ять баксів. Я переконаний, що цей нас реліз надовго залишиться одним з моїх топових стовідсоткових хересятин цього року. А може і наступного. Побачимо, чи зможе хтось його перевершити за цей прайс в дві тисячі двадцять шостому. Цей віскі став моїм відкриттям абсолютно випадково. Та не через те, що я не очікував від нього великої величі. Ні-ні-ні, друзі, я знав, що серія Family Cask від Glenfarclas – це вибухова якість і глибина. Та я не думав, що зможу отримати його для себе, враховуючи малодоступність і обмеженість цих релізів не тільки в Україні, але й в світі. Неперевершена лімітка Фаркласу вісімнадцятирічної витримки на п'ятдесят дев'ять і шість відсотків міцності стала мені подарунком від мого підписника і палкого поціновувача олімпійського стилю віскі. Велике тобі дякую за це. І як я вже казав, це неймовірний досвід доторкнутись до подібних нектарів. Всередині маємо колекційний односолодовий single cask, тобто віскі злитий виключно з однієї бочки, яку, звісно ж, також пронумеровано. У мене це бочка номер тридцять тридцять чотири. Це був, до речі, хересний бат четвертого наповнення на п'ятсот літрів. Відверто, подібні релізи, які оснащені фірмовим дерев'яним боксом з інформаційною брошурою всередині, це справжній інвестиційний та колекційний актив для гурмана і професіонала світу віскі. Та я вирішив зробити зовсім не так прагматично, як міг би. Життя надто коротке, тусовко, щоб зберігати такі нектари на полиці для якоїсь фінансово-ідеологічної цілі. Тому я періодично наливаю собі драмчик цього Фаркласа, щоб пірнути в цілий шторм із дескрипторів хрусткого солоду, запорошеність, квітково-воскових відтінків, запашних трав, цитрусів, випічки та парфумованих прянощів. Я вам скажу більше, ця хересна витримка тут настільки незвична і чудернацька, що це справжній квест для мене зрозуміти повністю весь профіль смаку. Ви ж мене знаєте, ну не можу я пройти повз крутих і запаяних на кориці і ванільних еклерах американцях. От кожен раз себе питаю, ну звідки це в мене? Чому я так люблю бурбони та й в цілому американський стиль віскі? Відповідь я не буду тут давати, якось запишу окреме відео або обговоримо на прямому ефірі, якщо світло буде. Тож я замовив собі пару місяців тому на пробу оцього от жеребчика із Кентукі під назвою Rabbit Hole Dareringer на сорок шість і п'ять відсотків міцності, в надії, що все унікальне, що тут заявлено, дійсно виправдає мої очікування. Мої любі бурбаністи, слово «приголомшливо» буде недостатнім в даному випадку. Я вважаю, що цей стиль бурбону заслуговує на окрему зірку слави в якомусь залі бурбонових досягнень Кентукі. Та давайте розбиратись, що зробило його таким крутим. Так співпало, що саме ці речі і стали для мене тригером для покупки насправді. Перше, що я загуглив перед покупкою, це зернову суміш. Як ви знаєте, я завжди ганяюся за високим вмістом пшениці в бурбонах. Тож, коли я побачив, що тут всередині аж вісімнадцять відсотків озимої пшениці, а це вище, ніж в Maker's Mark та Rebel десять. Радості не було меж. А також маємо шістдесят вісім відсотків кукурудзи та чотирнадцять відсотків солодженого ячменю. Друге, що одразу захопило мою увагу, це жирний надпис Finished in P X Sherry Casks, що перекладається як фінішований в бочках з-під хересу Педро Хіменес. Шановний Rabbit Hole, перепрошую, що? Пам'ятаю, протер очі двічі, посміхнувся у всі зуби і зрозумів: оце воно, єдиноріг своєї категорії та вже ж той, кого я точно шукав собі до смаку. Отже, друзі, маємо в витримці дві бочки. Традиційні нові бочки з американського білого дуба, які спочатку просмажують, а потім опалюють до четвертого ступеня. А потім іспанський фініш в п'ятисотлітрових баттах з бондарні Каскнолія, що належить іменитій компанії Тонелерія дель Сур, що в провінції Кордоба. Ну, в смаку ви, мабуть, вже уявляєте, що буде. М? На стабільно солодкий та пряний профіль кентукського ванільного джему поклали зверху масивну приправу сферичної хересятинки. Народе, ну це максимально десертний віскі. Наче той ванільний пломбір, який залили ягідним джемом та ще й з дрібками шоколаду, сушених вишень та сливового топінгу зверху.
Я таке настільки люблю, що беру одразу два, не задумуючись. І на момент того помутніння розуму мені пощастило взяти їх за три тисячі гривень за сімсот п'ятдесят мілілітрів. І це був майже договір з дияволом. Наразі цей віскі коштує п'ять тисяч гривень з копійками. Чи вартує він цих грошей, будете вирішувати самі. Та для мене це до сих пір один з найсмачніших бурбонів з фінішною хересною бочкою. Маю надію в наступному році ще знайти щось подібне. До речі, пишіть в коменти, а що ще є подібного серед американців, які так прямо заграють з шотландськими традиціями фінішування. І від жарких та солодких американців рушаймо до того, хто називає себе найдимнішим віскі в світі з усіма плюсами, мінусами та підводними каменями. Вітайте, його величність Octomore, серія шістнадцять крапка три на шістдесят один і шість відсотків міцності. Я не очікую, що ви зрозумієте мене, чи зможете відзначити підтримкою цей потяг до абсолютної шиномонтажної люті, але я не міг пропустити цей свіжий реліз від Брухладі. І знов ж таки, в вересні двадцять п'ятого року він побачив світ. В жовтні він приїхав в Україну, і на момент кінця грудня у мене в ботлі лишилося, ну там від сили сто п'ятдесят мілілітрів. Я скажу про нього так. Дим тут такий, що ваші очі можуть пустити сльозу лише від далекого аромату із келиху, а в смаку це суцільна торфяна хвиля з шаленим пі пі ем сто вісімдесят дев'ять з половиною. Тут вам буде і багаття на березі моря, і насичені прибережні солі, і навіть шквал із вологого попелу. Проте крізь дим проступають і солодкі ноти. Мед, підсмажене зерно, стигла груша, зацукровані лимони та персики в сиропі. Такий профіль смаку був би неможливий без залучення специфічного сорту айлівського ячменю концерто, унікального ґрунту, клімату та п'яти років витримки. Спочатку в бочках з-під бурбону першого наповнення, далі в бочках з-під французького десертного вина Сотерн і фініш усього цього в Педро Хіменес, щоб спіріт наситився глибиною та текстурою. І я знову повторю фразу, яку я люблю говорити, коли мова заходить про нетривалі витримки і торф. Це працює майже завжди ідеально. Ну не треба якісно обкуреним солодовим спиртам завжди оті ото мріяні десять, дванадцять чи п'ятнадцять років. Ось приклад того, що робить п'ять років і три гарні бочки. Брухладі вміють, і я певен, у нас теж може вийти. Геньо, ви на правильному шляху із кіптявою та поліським торфом.
Давайте так, якщо порівнювати його з абсолютним монстром вісім крапка три на, прости господи, триста дев'ять пі пі ем, то тут вугільна шахта та фенольна лабораторія дуже згладжена винною бочкою, що безперечно дала більше солодкості, прянощів та фінішної горіхової жирності. Цінник на цю морську коптильню починається з двохсот доларів, які, я вважаю, варто віддати за те, що ми, фанати торфу, називаємо Mega Heavily Peated Juice. А тепер запливем до ще одного димнічка, але трохи північніше, прямісінько на острів Мал з його славною іконою копченого диму Лечик із дистилерії Тоберморі з новим релізом Hebridean Moon на п'ятдесят вісім і п'ять відсотків міцності. Так, я попаяний на Лечику, це факт. А ще факт, що на момент дві тисячі двадцять п'ятого року ми отримали перший в історії бренду офіційний реліз класичного десятирічного Лечика, розлитий при бочковій міцності. Друзі, ми чекали цього дуже довго, і це нарешті сталося. Я спеціально не робив огляд на цей віскі, бо розумів, що його час засвітити саме зараз, коли його можна придбати в онлайні. Тут довго зупинятися не буду. Ви і так розумієте, що Лечик десять – це божа благодать для торфяних молт-маньяків, а його бочкова версія насичена ще більшою кількістю ароматів, смаку і ангельського пилку. Віскі провів повні десять років виключно в бочках з-під бурбона другого наповнення. Це дозволило зберегти чистоту острівного характеру, не перевантажуючи його надмірним впливом свіжого дуба. І якщо стандартна десятирічка – це контрольоване багаття, то Hebridean Moon – це справжня пожежа. Він відчувається більш солодким та кондитерським. Тут домінують лимонний пиріг, вершки, зацукровані фрукти та карамель. Але при цьому морська сіль та торф тут затиснуті в дуже потужний кулак. Текстура ще більш кремова завдяки бочкам другого наповнення. Його щільність та маслянистість дуже підкупає мене і робить його незамінним партнером у довгих зимових вечорах без світла. Рекомендую познайомитись з цим фруктовим та солодким димом за п'ять тисяч двісті гривень тим, хто хоче відчути максимальну потужність дистилерії в офіційному розливі. Від цього представника з Айли я взагалі нічого не очікував, якщо чесно. Придбав на пробу, щоб зрозуміти, що і як воно за свої дві тисячі гривень з гучною назвою The Big Smoke на п'ятдесят відсотків міцності. Давайте я в одне речення переповім вам той вечір, коли я робив собі дегустацію цього Blended Malt від незалежного ботлера Данкан Тейлора. Я зробив один сьорб Подумав хвилинку і сказав таке: навряд я після цього колись повернусь до десятирічного Ардбегу та Лафройгу. Оце заявочку зробив. Хе. Але ж правда. Так, моє фактично бюджетне відкриття двадцять п'ятого року виявилось нічим іншим, як вбивцею іменитих десятирічних базових мастодонтів через свою дуже насичену солодко-солону торфяну базу, збалансований вугільний панч та акцентну фруктово-цитрусову кислинку. А яке тут щільне тіло! Уля-ля! Наче ті спирти пожили в якійсь вартісній мегавінтажній екс-бурбоновій бочці. Короч, заявочка The Big Smoke на етикетці зіграла вправду. Ба більше, п'ятдесят відсотків міцності при вартості менше сорока баксів – це непристойно спокуслива пропозиція, як на віскі, який позиціонує себе як альтернатива айлівським фундаменталістам. Все, як я люблю, тусовко. Одна випадкова зустріч стала знахідкою, вірним та чесним бро на кожен день та щирим здивуванням. На кінець я залишив вам буквально чотири релізи, гідні особливої відзнаки. Ці віскі не війшли в мій основний шорт-ліст, але запам'яталися мені своїми крутими смаковими профілями та перформансом. Очевидно, це сто перша індичка в житньому виконанні, яка з'явилась буквально з місяць тому. Мені все в ній сподобалось, від ціни до презентації смаку. І відверто, це була дуже приємна і несподівана поява на українському ринку. Знов ж таки, дякую Campari Group за крутий привоз. Цю красу я отримав на попити вже давно, але зрозумів, який це майстерний шмат ремесла лише нещодавно. Шведський Single Malt Smögen десять Oloroso Cask Finish. Акцентно сильно відчувається тривала витримка і дуже потужна хересна бочка. Я під враженням і буду їх шукати далі в дві тисячі двадцять шостому році. Що, думаєте, німці не можуть робити гарний віскі, так? Ще й як можуть! І ось цей шлірс цьому доказ. Перед вами Peated Single Malt з Баварії. І він мені надзвичайно сподобався своїм харизматичним стилем диму. Детально про нього я розповідаю в спонсорському відео отут за посиланням. Долучайтесь, тусовку. Останній буде представник з Далекого Сходу, який відомий своїми традиціями і відданістю звичаям. Японський віскі Хібікі Хармоні, який мені пощастило отримати в подарунок. Просто знайте, це віскі, який дивує своїм балансом та багатогранністю бочки Мізунара. А як же він захоплює своїм парфумовано-квітковим профілем. М-м, слова тут зайві. Треба куштувати. От такі мої відкриття дві тисячі двадцять п'ятого року, тусовко. Дуже хочу послухати і ваші дегустаційні хіти цього року. Пишіть, не соромтесь, усе, що змусило вас приємно округлити очі від задоволення, має бути озвучене і почуте, бо ви того варті, як і віскі, який подарував вам цей досвід. Друзі, дві тисячі двадцять шостий рік вже на порозі. І я хочу щиро подякувати вам за те, що були зі мною цього року. Нюхали, сьорбали, плямкали, обговорювали і відкривали нові горизонти в світі цього благородного напою. Нехай в новому році ваші келихи завжди наповнюються найкращим віскі, а ваші серця теплом, радістю та турботою про себе та рідних. Обіцяю ще більше чудернацьких історій, порад, віскі пригод, крутих оглядів та списків цікавого віскі, а також нових форматів. Пишаюсь нашим свідомим, активним та міцним ком'юніті. Тому ще раз дякую кожному з вас. А у мене все. Дякую, що були зі мною. Вподобайка, підписка, дзвоник, ви знаєте, що робити. Пийте крутий віскі, бо ви того варті, друзі. І до зустрічі у нових відео в новому році.